Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Я досліджую український генетичний код і впевнена, що ви вже багато цікавого знайшли на нашому каналі. Тож сьогодні влаштуйтесь зручно, бо будемо говорити про прикмети, забобони, містику і все, що довкола цього стосується саме свята Купала. Ви вже подивилися, мабуть, моє відео про святкування цього свята. Ви знаєте, що це свято святкують в день саме літнього сонцевороту, і припадає воно в різні роки з двадцятого двадцять першого червня по двадцять третє двадцять четверте червня. Тож дивіться в календарях, коли припадає свято саме Купала на конкретний рік, і святкуйте на здоров'я. А сьогодні хочу з вами поговорити трохи більше про магію збирання трав. Навіть якщо ви не потрапите на святкування Купала, то принаймні зібрати собі якогось зілля можна спробувати. Ну, як на мене, мені це дуже подобається. Так, ми маємо за містом будинок, садок, город, і в мене є ціла така грядка, де ростуть цілющі трави. Я їх збираю, як правило, в більшості варіантів, саме не на зільник, не в травні місяці, а в червні, саме на Купала. Як я збираю, зараз розповім, а також розповім, як це прийнято в нашій традиції. Якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться своїми друзями, а ми з вами розпочинаємо. Тож, які є прикмети та забобони на Купала? Ну, я як психолог, звичайно, скажу вам, люди, невже ви вірите в забобони, бо забобони – то щось архаїчне. Ні, ви від мене цього не почуєте, тому що я вважаю, що, як то кажуть, в кожній забобоні є якась істина, є якась суть, є щось дуже цікаве, якщо розглянути, це, як виникла та прикмета чи та забобона. Тож, наприклад, ви знаєте, що на Купала пари стрибають через багаття. Вважається, що коли людина стрибає через багаття, то вона може вилікуватися від величезної кількості різних недуг, і також стрибки через багаття, вони дарують успіх на цілий рік. Не дарма, ви зараз можете про це якраз подумати. Часто різні езотеричні школи організовують, наприклад, на молодик, на, коли молодий місяць на небі, саме стрибки через багаття, тому що знають, як це дуже добре працює. Або мінімум ходять по вугіллю після того, як запалюють певне багаття. Це дає здоров'я, успіх, наснагу і дуже багато хвороб можна зцілити. Вірите вам це чи ні, я принаймні в це вірю, а ви обирайте самі. Якщо ви ходите по вугіллю, кажуть деякі джерела, то це однозначно і психічно, і фізично оздоровлюєтесь, бо вугілля дає вам силу вогню. А також, це вже я вам додам як духовний психолог, воно просто на тонкому рівні у вас спалює величезну кількість страхів. До речі, з точки зору психології, страхи знаходяться в внутрішній воді людини. Тож, коли ми говоримо про хождіння по вугіллю, це саме про те, що внутрішні страхи вигорають під дією саме вогню і вугілля. Для очищення часто в багаття на свято Купала кидали речі людей, які довго хворіли, або просто кидали речі і промовляли замовляння, що разом з цією річчю, з цим одягом тієї людини, яку хотіли зцілити, надихнути, благословити, мало прийти до неї зцілення, натхнення, благословення і так далі. Тому вважається, що якщо люди хочуть від чогось позбавитися, то можна деякі речі спалювати. Мені здається, не обов'язково чекати купальського періоду і в купальському багаті священному це робити. Взагалі, як на мене, якщо є вже якісь речі, які вам не потрібні, які ви не можете там попрати, привести до, до ладу і зараз передати людям, які е, можуть в цьому потребувати, бо ми живемо в дуже складні з вами часи, то принаймні їх треба спалювати, очищувати простір довкола себе і збагачувати його позитивними енергіями. Вважається, що якщо вам подарували якусь річ, а вона вам не подобається і приносить невдачу, ви це вже відслідкували, то її також варто спалити саме на священному вогні в купальський період. Вмитися росою на купальському світанку – це бути молодим, красивим і здоровим. Це дуже здорово, тож обов'язково дочекайтеся купальської роси і вмийтеся. Наші з вами пращури, знаючі люди, заходили подалі в ліс і в купальській росі могли кататися. Жінки таке робили, казали, що вони ставали тоді ще молодшими, сексуальнішими і красивішими.
Знаєте, чим відрізняються саме українські відьми, а кажуть особливо київські відьми, тим, що їх ніколи не зображають старими бабусями, тому що вони завжди знали, як підтримати свою красу і вроду, і молодість. І от один із ритуалів – це вмиватися росою, особливо на великі свята, і купатися в росі для того, щоб бути поза часом. А, Легкий дощ на Купала – дуже хороший знак. Він вказує, що вищі сили разом з людьми. Тому люди дуже часто радіють, коли на свято Купала раптом пройде літній теплий дощик. А от якщо раптом гроза і перуніві о, о, вогонь сходить з неба, коли гроза з блискавками і з громом, то вважається, що люди чимось прогнівили богів, і вони саме на свято вказують їм, що треба щось змінювати. Трави та коріння в купальський день володіють неймовірною магічною цілющою силою, тому завжди українці старалися назбирати корисної різної зелені для різних потреб. Збирали, наприклад, звіробій для оберігу, або, наприклад, старалися знайти квітку папороті, ну ви вже про це також знаєте. Також знали, що в, у всіх абсолютно травах і квітах знаходяться певні енергії, духи, до яких треба ставитися дуже поважливо. Обов'язково всі жінки в день святкування Купала мали прийти до купальського вогнища, тому що вважалося, що навіть одружена жінка, яка приходить до купальського вогнища, вона отримує очистку від образ, від якихось неприємностей, які були протягом цілого року в сім'ї. Адже сім'я – це, ви ж знаєте, як вогнище. Воно може бути теплим і лагідним, а може і спалити. Тож жінки, як правило, приходили до купальського вогнища, а ті жінки в громаді, які не ходили на святкування Купала і не прихо-, не підходили до купальської ватри, підозрювали у відьмацтві, тому що казали, що тільки нечиста сила або злі відьми бояться саме сили купальського вогню. А, також захистом від відьом була кропива. Вважалося, що якщо люди беруть кропиву, розкладають на підвіконня, то ні чорт, ні відьма, ні злі сили в хату не прийдуть. Ну, мені здається, що кропива настільки дійсно жалить, що вона не тільки злих духів може відлякати, але і, в принципі, дуже багатьом як би то, вправити свої мізки на, на місце. Ви знаєте, я згадую в дитинстві, як бабуся казала, не будете слухатись, Налупцюю вас не гілочкою, а кропивою по дупці, щоб краще потім думали головою, що робите. Тож, мабуть, так, щось в цьому є. Більш сучасна традиція е, сьогодні така, що е, святкування Купала – це те, що нарощує е, сімейну гармонію, тож е, зараз святкують як Різдво в сімейному колі, так і Купала. Вважається, що якщо на, на небі дуже яскрава така ніч, чи чиста ніч, багато зірок, то рік буде багатим на гриби. Дуже багато в, саме в цей день в багатьох регіонах України за деякими джерелами чистили саме криниці. Вважали, що почищена криниця в е, саме купальські святки буде мати більш цілющу воду протягом цілого року. Взагалі, в, серед українців, а особливо серед жінок, наших праматусь, процвітала дійсно побутова магія. І до побутової магії відносилося також збирання зілля. Тому що зілля використовували не тільки знахарки, не тільки цілительки, а будь-яка жінка основні види зілля знала, вміла з ним справлятися, вміла ним оздоблювати свій будинок, вміла використовувати для того, щоб вилікувати самі прості хвороби. І таким чином за зіллям ходили в різні періоди, в тому числі і на купальські святки. Ну, найчастіше це відбувалося саме в період русалії або зелених святок, там є саме період зільник, від слова зілля, збирати зілля, але також е, під час купальського шлюбу сонця і води вважалося, що трави мають дуже потужну силу і обов'язково за ними ходили. Збирали зілля як лікарське для цілительства, так і особливо приворотне, тому що для приворотного зілля не можна було зібрати в інші часи хороше зілля, крім як на Купала. Ну, звичайно, Бог Купала, Бог шлюбу, Бог кохання. Заготовляли чудодійні трави, дуже чітко виконуючи певні правила. Ну, наприклад, перед рослиною обов'язково, яку мали взяти, обов'язково ставали обличчям і так, щоб бачити схід сонця. Після цього оберталися на захід і зривали рослину чи викопували її з корінням. Супроводжували це обов'язково під кожну рослину певним закликом, промовлянням. І тоді ці заклики і промовляння, звичайно, знали знахарі, і ця рослина була такою ж потужною. Перед першою рослиною, коли приходив Знахар або зільник, зіль-, зільниками їх ще називали, жінка або чоловік приходив збирати зілля, спочатку перед першою робили обряд вклоніння, читали певні славені, ставили або гроші під першою рослиною, або хліб і сіль, таким чином висловлюючи подяку і повагу саме до світу рослин і до того, що зараз буде збиратися зілля. Заготовлені зілля, звичайно, збиралося і, як правило, жінки після того, як вони набирали пахучих трав, корінців, квіток, збиралися десь у якоїсь господині, приносили з собою ще якісь смаколики, накривали гарний стіл, спочатку частували одна одну, а потім доставали на вже прибраний стіл, застелений чистою скатертиною, те, що вони набрали. І у кожної, звичайно, жінки було своє зілля. Обов'язково мінялися і таким чином розподіляли те, що набирали у природи, одна з одною. О, і це також вказувало на те, що наші з вами праматусі не просто гарно комунікували, а й розуміли, що взяти у природи треба рівно стільки, скільки тобі треба. Якщо ти взяв більше, то треба обов'язково поділитися. Це також дуже важлива річ. Коли йшли заготовляти зілля, то саме цей процес, як ви вже зрозуміли, він регламентувався і е, мав певні такі, знаєте, правила. Вважалося, що людина, яка йде заготовляти зілля і хоче, щоб ці трави були дуже потужними, вона має гарно помитися, одягнути обов'язково чисту білизну, як правило, таку натуральну, чисту, інколи вишитою білим по білому, щоб бути максимально чистим. І тоді збиралося, тоді збиралося саме цілюще зілля. Вважалося, що жінка, яка тільки після пологів або після місячних, вона не чиста, вона не має права збирати зілля, бо таке зілля буде дуже-дуже погано діяти на енергетику, на здоров'я людини. Зільники взагалі мали дуже добре розрізняти різні види трав. Вони мали не просто розрізняти їх, вони мали знати, що для чого вони беруть. Були чоловічі трави, це ті трави, які не яскраво квітнуть або не видно на них квіток. І жіночі, ті, які квітнуть гарно, пахучі трави, як правило. І обов'язково обиралися окремо для заміжніх і незаміжніх, для жінок і чоловіків, одружених і неодружених, підбиралися окреме зілля і, відповідно, коли брали ці трави, обов'язково промовляли певні закляття і заклики.
Існувала традиція, що коли ви хочете, щоб трави мали особливу потужну силу, лікувальну, і їм завжди приписувалась майже містична сила, то такі трави краще збирати дуже далеко, десь на найвищій горі або серед дев'яти полів, і, як правило, збиралися на світанку до того, як спаде роса, щоб вони були підсилені, підживлені ще купальською росою. В деяких регіонах України була традиція збирати особливо сильне зілля зільникам голими. Тому вважалося, що саме коли людина чиста, гола і, одя... і має думки тільки сильні, позитивні, натхненні з благословенням, вона максимально контактує з світом рослин, і тоді це, ці рослини, які вона збирає, вони мають надпотужну силу. Взагалі вважалося, що в якихось регіонах вважалося, що треба збирати до сходу сонця трави, в якихось після сходу сонця, в якихось, щоб роса ще не впала, в якихось, щоб роса вже просохла, але то вже нюанси, і я впевнена, що кожен із вас, якщо захочете цим зайнятися, то ваша генетична пам'ять вас пробудеться, і ви знайдете того вчителя, який, який вас навчить, благословить і ініціює на ці, на ці процеси. Тому що, як на мене, це дуже потужні процеси, і вважається, що якщо, наприклад, на Івана Купала зірвати певні трави, то ці трави обов'язково приведуть до родючості і плодючості. Як в сім'ї буде шлюб і будуть діти, так і в, у худоби буде все добре, і в сім'ї буде повна чаша. Тому саме на Івана Купала або на купальські святки можна було саме для родючості і плодючості найпотужніше зілля і зібрати. Звичайно, коли ми говоримо про купальське зілля, ми маємо зрозуміти, що е, можна вірити, можна не вірити в те, що це працює, але купальським зіллям е, не тільки е, е, закликали один одного до шлюбу всякими способами, наприклад, прикрашали е, хату, і вважалося, що така хата була, буде мила оку, і милий обов'язково прийде і посватається.
Вважалося, що навіть в, в час купала, купала зломлена ліщина і заткнута в городі, вона вбереже від черв'яків, наприклад, врожай, і, відповідно, врожай буде більш великим. Взагалі, багато чого можна сказати про це свято, але саме основне про зілля, про традиції, про забобони, це про пам'ять нашого роду, це про наш генетичний з вами код. І нація відроджується тоді, коли вона повертає собі рідну мову і розуміння глибокого сакрального символізму, саме того, що робили наші пращури. Тож, друзі, будете ви заготовляти зілля чи не будете, але тепер ви знаєте, навіщо його заготовляли, як його використовували, і будете більше розуміти глибинні сенси нашого величного українського народу. Якщо вам цікаво, ставайте, будь ласка, спонсорами нашого каналу для того, щоб нас підтримати. Якщо вам подобаються наші відео, діліться в соцмережах, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А з вами була Тетяна Дугельна і творча команда каналу «Калина». Ми бажаємо всім нам якнайшвидшої перемоги. І нехай наші знахарі зберуть те зілля і зроблять ті ритуали, щоб вороги якнайшвидше пішли з нашої землі. А ми знову тут з вами запануємо і розквітнемо, бо ми того варті. Слава Україні! До зустрічі!